Однією з важливих систем, на якій також базується корекційний процес, це являється зорова система. По суті, більша частина кабінету будь-якого корекційного спеціалісту наповнена стимульними матеріалами, які включають в себе саме зоровий компонент. Там, де дитина може показати якісь картки, сортувати, щось перекладати, все це будується на основі зорового сприйняття. І дуже важливо зрозуміти, як саме дитина сприймає оцю інформацію. Чи може вона сфокусувати зорову увагу? Чи це є особливістю сенсорної обробки, чи це є, власне, фізіологічними особливостями, чи немає порушень зору у дитини. Власне, як і у попередніх прикладах з зоровою системою, якщо є фізіологічні особливості, якщо є особливості зору, ми працюємо з урахуванням цього, але не ігноруючи це. Дуже часто питають, якщо дитина не бачить, взагалі не бачить, все одно інші системи у нас працюють, і ми тоді працюємо компенсаторним типом. Але це все ж таки певні ситуації, які ми розглядаємо окремо. Взагалі у нас зорова система стає опорною. І дуже багато чого діти роблять через опору на зорову систему. Але так не завжди. Наприклад, для нас більш доступним і зрозумілим може бути те, що ми пишемо, контролюємо зором. Ми їмо, контролюємо зором. Ми будь-яку діяльність там складаємо піраміду, шнуровку, будь-що, все контролюємо зором. Але не всі діти можуть утримувати зорову увагу. І коли ми говоримо про зорову інформацію, ми звертаємо увагу саме на сприйняття зорового контенту. Тобто ми говоримо про сприйняття того, що ми бачимо. Тут важливо, щоб ми якісно, щоб дитина якісно могла сприймати зображення. Чи вона сприймає повне зображення, чи його бачить фрагментарно, чи може розрізнити накладені картинки, чи із зашумленого малюнку може це побачити. Є діти, які потребують постійної стимуляції зорового каналу і постійно знаходять якісь етикеточки, написи, мультики, там, де буде багато рухової активності. Вони будуть постійно шукати оцих відчуттів. Про види порушень ми будемо говорити пізніше, тому зараз нам просто треба зрозуміти, що зорова система, вона сприймає зображення, вона сприймає саме те, що ми бачимо. Але Дуже часто ми ігноруємо той компонент, що очі у нас координуються м'язами. Тобто у нас є око, і тут у нас є різні м'язи, які направляють очі вверх, вниз, вправо, вліво. І здатність координувати очі, слідкувати за рухомими об'єктами уже стає показником зорово-моторної координації. Це більш складний варіант утримання уваги. Якщо у дитини є труднощі обробки зорової інформації, вона буде мати труднощі організації навчальної поведінки. І саме тут нам потрібно зрозуміти, який тип порушення є, чим саме він заважає і як можна змінити навчальні умови для дитини так, щоб вона могла це фіксувати. Тобто, якщо дитина з важкістю сприймає яскраві кольори, вона гіперчутлива до світла, то краще, щоб все ж таки в робочій зоні у нас було приглушене освітлення, щоб ми могли якось модифікувати простір, щоб дитину не перевантажити зоровим шумом. Все було у нас розкладено по коробочкам, по боксам, і все ж таки дитина не перевантажувалася. В той же час є діти, яким навпаки, для того, щоб вони сфокусували увагу, потрібно посилити ці відчуття. І тоді у нас мають бути яскраві стимульні матеріали, великі, ті, які дитина легко помітить у просторі кабінету, у просторі столу. Все це залежить від саме типу порушення в зоровій системі. Але від врахування цієї типу порушення буде залежати успішність корекційної програми. Так бували випадки, коли дитині, наприклад, завдання на столі, вона його просто не фіксує. А якщо ми ставимо на дошку або на стіну кріпимо, то все прекрасно фіксує. І лише змінивши простір кабінету, простір навчального простору, дитина змогла якісно зробити ривок в навчальній поведінці. І це дійсно важливо, і це необхідно враховувати. Знов таки, більшу частину моторного плану, моторного планування дитина починає освоювати на основі зорового контролю. Тобто дитина спочатку дивиться, як щось робить педагог, потім, контролюючи руки, ноги, вона намагається це все відтворити. Але зір може підтверджувати якусь інформацію, але якщо інші системи дають збій, вона може мати труднощі саме відтворення моторного руху. І дуже часто є діти, які без зорового контролю не роблять ніяких проб. Є стандартна проба, коли ми просимо дитину повторити положення пальців Якщо у дитини дитина ось так може зробити, а ось так не може, це якраз оцей варіант, коли зорова система у нас стала опорною, тобто під зоровим контролем дитина справляється, але тут тактильна система не дає достатньої інформації і не дозволяє нам відтворити оці всі рухи. Тому дуже важливо розуміти, в який момент, яка система у нас є дефіцитарна. І окрім дефіцитарних систем, завжди дуже важливо визначити опорні системи, тобто ті системи, на базі яких у нас формуються певні навички, ті системи, за рахунок яких ми можемо стабілізувати дитину і допомогти їй включитися в процес. Тобто, якщо я не реєструю тут відчуттів, то під зоровим контролем я це можу зробити. І оцей момент, коли у нас буде, яка система буде опорною. Зазвичай вважається, що пропріоцептивна система є модулюючою, є опорною. Але, як практика показує, різні системи можуть виступати як модулюючі, як опорні, тому зорова система не відстає і дуже часто саме на ній ми будуємо величезний блок корекційної програми. І, власне, на ній ми зосереджуємо усю академічну сторону. Якщо у нас зорова система має певні порушення, ще на етапі корекції дошкільного етапу ми ще можемо якось організовувати діяльність дитини. Всі ці особливості значно впливають на якість навчання дитині у навчальному середовищі, будь то садочок або школа. І дуже часто не скомпенсовані такі порушення, не відпрацьовані, вони понижують показники дитини саме через труднощі зорового сприйняття, а не через те, що дитина не може сприйняти той чи інший блок навчального плану. Тому зоровою системою ми дуже детально працюємо в рамках сенсорної інтеграції. Але дивіться, коли ми говоримо про зорове сприйняття, ми дуже часто впираємося дійсно в академічну сторону. Але зорове сприйняття, воно нам важливе ще й для розуміння простору, глибини простору. І, власне, на основі зорового сприйняття у нас будується планування рухів. Дитина підходить до сходинки і вимірює, наскільки глибоко. Вона не потребує ні ніжкою, ні ручкою потрогати цю сходинку. Вона розуміє, наскільки вона висока. Дитина розуміє, наскільки далеко знаходиться певний предмет. Тобто вестибулярна система нам розкаже, як далеко нам треба пройти буде. Але саме зорова система зможе в певний момент виміряти це.
Тобто, як далеко. І саме тому малеча, ось дітки там першого року життя, вони дуже часто промахуються, от вони на щось дивляться, опа, або там тягнуться до якогось предмету і намагаються дотягнутися. Тому що, здається, ось він, ну я ж його бачу, значить я можу дотягнутися, а глибини простору ще немає уявлень. І тут дитина вже розвиває ці навички. І, власне, завдяки розумінню глибини простору дитина може якісно розвивати моторні навички і після цього якісно розвивати свої соціальні навички, тобто здатність тримати соціальну дистанцію, здатність тримати діалог, вести бесіду. Це теж та поведінка, яка базується на зоровій інформації. Ми зчитуємо емоції нашого комунікативного партнера. Ми дивимося, наскільки він близько і далеко. І це теж та інформація, яка нам дозволяє побудувати наші соціальні компоненти. Так, маючи порушення зорового розрізнення, у дитини можуть бути труднощі саме розуміння подібних речей, виділення суттєвих моментів. Тому саме у нас відбувається тигр, лев – це <laughs> одна і та сама тварина. Не можемо розділити, де півник, де курочка, де курчатко. І навіть на вулиці, коли дитина біжить і дивиться, там собака якась біжить, і для неї та собака, яка в неї вдома, і та собака, яка біжить на вулиці, яка може бути дійсно небезпечна для неї, для неї вона буде та сама собака. Плюс при порушеннях зорового розрізнення, при порушеннях модуляції в зоровій системі бувають такі труднощі, коли дитина не встигає виділити небезпечний компонент, небезпечний елемент у просторі. Тобто на неї там біжить та сама собака, або там гойдалка летить, або машина, і дитина може не встигнути це виділити і зафіксувати. І це дійсно може загрожувати якості і взагалі життю дитини. Тому зоровий компонент, він важливий не лише тут і зараз в кабінеті, він важливий для дитини у всіх її діяльностях протягом дня. І тут дуже важливо це і враховувати, і інтегрувати в життєвий простір дитини. Тобто, якщо дитина дуже швидко перевтомлюється від яскравого освітлення, від яскравих предметів, то, звісно, дитячу кімнату краще зробити в пастельних кольорах. І навпаки, якщо дитина досить млява, досить гіпотонічна в плані більше не фізіологічному, а рівня нервової системи, То і зорова система є або модулюючою, або гіпочутливою, то для того, щоб її трошечки включити, нам потрібно, щоб навколо у неї були яскраві меблі, яскраві іграшки і ті об'єкти, на яких вона зможе сфокусуватися і, власне, активно включитися у взаємодію. Тобто для такої дитини, звісно, іграшки мають бути дуже яскравими, щоб розвивати її ігрову діяльність. Але це приклади, і кожна дитина, вона унікальна, і вона унікальна навіть в рамках сенсорного профілю. Тобто поєднання типів порушень, вони можуть бути дуже різними. І ми не можемо розписувати алгоритм терапії лише по одному порушенню, лише по одній системі. Алгоритм терапії завжди розписується інтегрованим способом. Тобто, коли ми враховуємо усі типи порушень, які впливають на якість життя дитини, на її якість навчання, соціалізації, поведінкових її стратегій. І ми працюємо одночасно з ними. Так, бувають виключення, коли ми працюємо ізольовано з певними системами, але тоді ми не можемо казати, що це відбувається сенсорна інтеграція. В даний момент ми тоді працюємо в іншому методі, в сенсорній стимуляції, і, власне, займаємося ізольовано однією системою.